Привіт! Ми продовжуємо розвінчувати міфи про електромобілі і сьогодні підемо на СТО для того, щоб зрозуміти, де, як і коли обслуговувати авто з електричним двигуном. І взагалі, чи існують якісь спеціальні станції технічного обслуговування або можна використовувати ті, де ремонтують авто з двигуном внутрішнього згоряння. Деякі власники електромобілів думають, що авто – це дорога іграшка, яка не потребує технічного огляду і може прослугувати десятки років без збоїв. Але це не так. У них дійсно є серйозні конструктивні відмінності від авто з ДВЗ, але вони також потребують догляду. Власник електрокара може назавжди забути про регулярну заміну свічок, масла фільтрів або приводних ременів. Однак, незалежно від типу силової установки, автомобіль завжди залишається автомобілем, а експлуатація неминуче приводить до зносу. Для того, щоб внутрішня начинка не підводила водія і працювала як годинник, її необхідно перевіряти з певною періодичністю. І мова йде не лише про просту перевірку тиску в шинах, а про більш складні процедури. Заміні охолоджуючої і гальмівної рідини, повітряного фільтра, газових стояків капота, щіток склоочисника, перевірці стану гальмівної системи і АКБ, огляді загального стану авто. Акумулятор – це серце електромобіля. І як в кардіології, ремонт даного блоку трудовмісткий та дорогий. Скільки може прослугувати батарея, як за нею доглядати і що робити, коли прийде час утилізації? Мабуть, це основні питання, які хвилюють власників авто. А от за відповідями треба звертатися до дилерських сервісних центрів, де спеціалісти зможуть перевірити стан вашої батарейки спеціальними сканерами. Така апаратура дозволяє виміряти напругу в кожному окремому модулі АКБ. Отримані дані аналізуються фахівцем, який і виносить вердикт, скільки прослужить, в якому стані знаходиться батарея і чи можна відремонтувати її, та в яку суму обійдеться ця процедура. Але доглядати за батарейкою можна і самостійно, для того, щоб вона прослугувала вам довше, ніж 8 років або 160 тисяч кілометрів пробігу. Саме така гарантія на Jaguar I-Pace. Все залежить від хімічного складу батарей. І от одні можна заряджати від 0 до 100, а інші бажано не розряджати менше, ніж на 20% та не заряджати більше, ніж на 80%. А так як у нашого I-Pace батарея літій, нікель, марганець, кобальт, то другий варіант саме для вас. Ну і звісно, якщо ви збираєтесь у подорож, то авто треба зарядити на всі 100%. Обслуговування електромобілів потребує спеціальних знань та навичок, як власне і інструментів. І це відповідь на питання, що не всі станції технічного обслуговування можуть розумітися саме на авто з електричним двигуном. Тому слід відповідально ставитися до вибору місця, де ви будете обслуговувати свій електромобіль. І, звичайно, краще це зробити у офіційного дилерського центру, де про ваше авто подбають якнайкраще. Jaguar одним з перших виробників преміальних автомобілів подовжив термін дії гарантій більше ніж 3 роки.
В Україні здійснює гарантійні ремонти протягом 5 років або 150 тисяч кілометрів пробігу, залежно від того, що настане раніше. До речі, всі механіки Jaguar Land Rover проходять регулярне навчання та сертифікацію, що проводять співробітники заводу-виробника. Обслуговуючись на офіційному сервісі, можна бути впевненим, що стандарти і протоколи виробника дотримані, а попереду ще багато кілометрів шляху. Саме тому JLR започаткувала програму підвищення кваліфікації своїх співробітників, і яка називається Future Skill. І протягом наступних 3 років 29 тисяч співробітників будуть покращувати свої знання в електрифікації, підключенні та передачі даних. А це і є гарантія цілісності та належного догляду вашого електромобіля. Така ініціатива підтримує швидкий перехід брендів до повністю електричного майбутнього. Наразі 80% із 1300 дилерів JLR у всьому світі обслуговують електромобілі. Компанія гарантує, що вже цього року з метою покращення навичок більшість технічних спеціалістів опанують нові знання у галузі електрифікації. Дуже часто задають питання, а що ж робити з утилізацією батарей? І на цей рахунок є декілька варіантів. Ну, по-перше, вашу стару батарейку залюбки забере бізнес, якому необхідні потужні накопичувачі або їх ще називають великі павербанки. По-друге, власники електромобілів можуть здати відпрацьований акумулятор в сервісні центри виробників, які продають нові авто через офіційних дилерів. Ну і по-третє, вже багато компаній використовують досвід рециклінгу в автомобілях. Це коли з батареї вилучають цінну речовину в промислових масштабах із перспективою його повторного використання. Йдеться про літій, нікель, марганець та кобальт у замкненому циклі разом з алюмінієм, міддю та пластмасами з досягненням коефіцієнта вторинної переробки понад 90% у довгостроковій перспективі. Тож викидати нічого не доведеться. Як бачимо, всі міфи про електромобільність залишилися міфами. Люди вже перестали боятися пересідати на електрокари, тому що Україна понад 11 місяців б'є рекорди щодо постановки на перший облік новеньких електромобілів. І ця цифра складає приблизно плюс 5 тисяч новеньких електроавто. Але це далеко не всі рекорди, тому що нові чекають нас попереду. Україна дійсно стрімко розвивається в електромобільності, тому поспішайте купити свій Jaguar авто, яке приносить задоволення.